Угу.
Тобто, скажімо так, це була така досить загальна, якби в загальному ми отримали, тобто ми не прив'язувалися до якоїсь суто якоїсь вузької роботи, тобто в загальному, скажімо так, просто залежно вже тоді, яка була б робота, відповідно, прес-конференція мала б якісь там, якусь направленість, там, відповідно, інформаційне забезпечення, робота якби, з людьми вже була б в якомусь певному руслі, вже залежить самої, скажімо так, від самого гранту, відповідно, чи від нашої громадської організації, яка чим вона займається.
То ми не... Ну, але як я продовжу, якби це було практично, то, скоріше за все, залежно від того, якби от в сьогоднішніх умовах, ми б, напевно, не проводили ні прес-конференції, ми провели б якусь інформаційну кампанію, але, можливо, настільки потужну, скільки ми таки думаємо, що проблеми знайти партнера для нас зараз не склало. Тому що, якщо дивлячись, що це знов-таки за тема. І з владою ми теж вважаємо, що використовувати такий механізм там презентації, ми б тоді, коли влада б, ми вже з нею поспілкувалися, вона каже, ні, ви знаєте, не хочу вам нічого підписувати. Тоді ми робили б якесь інформаційне зацікавлення, і з нею працювали різним таким чином. А так вважаємо, що поки в практичних умовах ми можемо використовувати наш соціальний капітал як основний інструмент.
Угу. Так з партнером стратегія все-таки домовитися, потім, якщо не домовились, то...
Ми взагалі будемо домовлятися і паралельно шукати, з ким ми могли працювати далі. Тобто пріоритетним є той партнер, з яким ми вже спілкувалися. До речі, з яким у нас розбіжності, якщо вони дуже-дуже ми там в дуже скрутих таких дискусіях, то ми будемо шукати іншого партнера.
Справа в тому, що коли ви подаєте проект, ну, великий проект, там ви зазвичай вже підписуєте якісь попередні меморандуми про листи підтримки, ну, про те, що, ну, наприклад, якщо на велике фінансування від Європейського Союзу, там зазвичай перед тим подається ця інформація, відповідно, вона є частиною прийняття рішення про підтримку вашого проекту.
Листи підтримки. Так.
Тобто, якщо ви реалізуєте саме з цим партнером, то а потім, можливо, коли ви відмовитесь від нього, ті, хто вам дадуть фінансування, вони запитають, ну, про причини, ну, і відповідно.
А так у нас не вказано, що ми вже подали.
Ну, ясно, я просто про, якби, ну, реальне життя. Тобто зазвичай, ну, в реальному житті там бувають нюанси з тим, що різко міняється партнер. Ну,
Просто якщо ми вже подали цю заявку, то так, ми будемо далі спілкуватися з нашим партнером. Залежно теж від того, які ресурси він використовує.
і де у вас тут інституційний розвиток? Що для вас в даному випадку є в вашій кампанії?
Інституційним розвитком?
Та що є, власне...
Ну, в першу чергу, це буде, скажімо так, це інформаційна робота, тому що ми будемо заключатися в тому, що, скажімо так, це буде, скажімо так, найбільш реальна робота наша скажімо так, з молоддю, з людьми, тобто це, скажімо так, буде прямий контакт з нашими майбутніми, скажімо так, на кого це буде якось спрямовано, знову ж таки. Це буде, скажімо, одна з основних таких ланок, де ми будемо, скажімо так, черпати.
Мгм.
Ну і пошук прийняття рішень, тобто.